Усім привіт, це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Hot Fiesta. На балансі, як можете бачити, в нас 45 тисяч гривень. Почнемо ми з бонуски за 7500, далі як піде. Якщо не буде топового заноса, в кінці просто зробимо all-in і буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у нових відеороликах. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже приємний подарунок. А ми поїхали, друзі, перша бонуска за 7500. І давайте подивимось, що вона нам принесе, як взагалі буде сьогодні грати Фієста, скільки обертів насипе, взагалі скільки вілдів буде і чи взагалі варто брати надалі тут бонуски. Саме це зараз ми з вами і дізнаємось. Так, що по обертах? Одиничка, трієчка, двієчка, непогано, непогано, досить початок такий потужний. 15 спінів, друзі, 15 спінів ми маємо. Оце так, оце непогано, досить гарно. Давайте дивитись. Тільки зараз найголовніше, щоб було багато вілдів. Це найголовніше, щоб їх поставили якомога раніше і якомога більше. Оце найголовніше, як я гадаю. Через скіп, давай, давай ще через скіп. Мені, ну, не принципово, якщо ти не зрозумівши. А вілди будуть сьогодні. Перший вілд на базу, третій ікс є. І 7 обертів, друзі, в нас. Ого, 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 оце так Фієста зараз буде робити вітер, перевіряйте. Я майже в цьому впевнений, ого, насипало вілдів, друзі, оце так. 11 тисяч просто з першого спінчика, от так от просто, 12 тисяч гривень на балансі, плюс 5 тисяч гривень від вартості даної бонуски. Оце так насипало вілдів, друзі. Саме про це я і казав, саме про це я і казав. А от сюди оцього б чоловіка і ай-яй-яй, як було б гарно, але це вже sensational. І ще 10 тисяч гривень зверху. Просто топова бонуска, шалений слот. Що він робить? Це просто щось космічне. Скільки це? Знову sensational, друзі, знову sensational. Скільки це в грошах? Я не хочу проматувати, я хочу просто подивитись, скільки це буде. Хай воно вже мені само нарахує. Вже, друзі, більше ніж 30 тисяч гривень, тільки вдумайтесь. Це перша бонуска, яка вартувала 7500 лише, плюс 5 тисяч гривень сюди. Скільки обертів залишилось? Ще 3 оберти. Ще 3 таких самих потужних оберти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, скільки, скільки? Це знову sensational, друзі. Просто дивимось та насолоджуємось. Ну, це просто феєрія. Що робить цей слот? Фієста просто на видачі. Плюс 6300, плюс 6300, друзі. 37 тисяч гривень на базу. Просто на базу їх.
І ще один найс, ще 1300, це наше все. Останній спінчик. Давай, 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 давай. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце так, оце так, оце дуже-дуже гарно, друзі. 11 тисяч зверху. 50 тисяч гривень ми забираємо з бонуски за 7500. Оце, мені здається, досить потужний результат. Якщо ви теж так гадаєте, я думаю, за це можна поставити вподобайку. Друзі, а ми наступну бонуску просто бахнемо отаку потужну за 21 тисячу гривень. Друзі, я нагадую, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Поїхали, бонуска за 21 тисячу гривень. Також, друзі, я прошу вас, напишіть, будь ласка, у коментарі, скільки саме ви найбільше заносили в Hot Fiesta. Мені це дуже цікаво, бо я, наскільки пам'ятаю, заносив максимум 400 тисяч гривень. Це була бонуска за 60 тисяч гривень, і я, мабуть, навіть це знімав. Може, колись на стрімі покажу вам цей виграш, але зараз щось ми маємо лише 10 обертів. Які 10 обертів, Фієста, що ж ти зі мною робиш? Але, ну, зараз пробачаю все, от тупо все, тупо дійсно все, що ти зараз будеш робити, я тобі пробачаю, бо попередня бонуска просто зробила вітер, зробила так, що я вже ніяк не можу на тебе злитись. А вона продовжує грати, вона дає вілди, друзі, вона дає вілди, і зараз, якщо це буде ще й окуп, я просто, ну, я не знаю, я розцілую цих лошадок просто в їх зуби. Це просто неймовірно. 6600 на базу вже, 5 обертів залишилось, навіть 6, якщо рахувати ще й цей. Ну, все потужно, все так, як має бути. Давай, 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 Фієста, роздупляємося. 9200 вже на базу, це майже половина від того, що ми витратили на цю бонуску. І ще лінія грає, ой-ой-ой, 12300. А може ще вілдів даси, чи ні? Чи взагалі, як ти думаєш? 14. А буде окуп чи ні? Два оберти залишилось. Треба окуп, треба окуп. Давай, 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 давай. Ай, ну 15, ні, друзі, мабуть, окупу не буде, але все ж таки, я вам нагадаю, друзі, скільки це найс. А, та ні, друзі, <laughs> окуп на базу, сюди, 21 тисячу гривень ми теж забираємо з цієї бонуски, просто шалений слот. Що він сьогодні робить, це просто щось неймовірне, друзі. Я дякую вам за перегляд. Цей відеоролик підійшов до свого кінця, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже приємний подарунок. Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі, до побачення.